Вітаємо в ефірі Ситуаційний центр муніципальної варти з останніми новинами від нашої служби. Щоденне патрулювання вулиці Маяковського гарантує вільний проїзд для машин швидкої допомоги. Наші інспектори виписують попередження порушникам, даючи шанс не повторювати своїх помилок. Однак тих, хто не дослухається, чекатиме штраф.
Відпрацювали вулицю Маяковського.
На цьому тижні перед нашими інспекторами стояла важлива задача. Ракетні обстріли Одещини посилились за останній час, тому муніципали активно взялись за перевірку укриттів міста.
Франко 14. Перевіряємо на наявність відкриття та зачинення дверей.
Наскільки легко дістатись сховища, які умови всередині та чи не обладнали безхатьки укриття в свої домівки? Усе це перевірялось крок за кроком.
Шевченка 60. Все працює відмінно. Доброго дня. Все працює. Вода від. Все працює.
Усі приміщення виявились обладнані за всіма необхідними критеріями, були чистенькі та зі справними комунікаціями. Раді, що акерманці дбайливо ставляться до укриттів, а влада зробила їх повністю безпечними. Продовжували патрулювати вулиці пішими та автомобільними маршрутами.
Доброго вечора. Муніципальна варта знаходиться по вулиці Шкільна. Правопорушення зафіксовано.
Окремим пунктом інспектори перевіряють пам'ятні місця в Акермані, щоб запобігти актам вандалізму.
Знаходимося в сквері Воїнської слави. Все тихо, спокійно.
А також затишні місця для розпиття міцних напоїв в спальних районах міста.
Наразі знаходимось біля Свободи, вулиця Сонячна, без правопорушень.
Саме під час одного з таких патрулювань інспектори і виявили сп'янілу компанію, якій повідомили.
Дивіться, наразі ви порушите статтю 178 Адміністративного кодексу України, а розпиття саме алкогольних напоїв у громадському місці. Будь ласка, прибираємо.
Пам'ятаємо, що всі алкогольні напої ми вживаємо вдома або в спеціально відведених для цього місцях. Порушивши це правило, в кращому випадку ви отримаєте попередження від нашої служби, а в гіршому доведеться сплатити штраф.
Комендантська година – необхідний захід безпеки в умовах воєнного стану, який полягає в обмеженні перебування для всіх громадян за винятком тих, хто задіяний в конкретних завданнях на місцевості. Забороняється перебувати на вулиці та в громадських місцях під час комендантської години. Виключення – особи, яким надано таке право, що засвідчується перепусткою, або особи, які мають відповідне посвідчення. А от чи мали такі посвідчення чи перепустки герої наступних ситуацій, дивіться далі.
А що зараз їдете?
Їдете. Звідки ви зараз їдете?
З Ніколаєва.
З Ніколаєва вас відрядити з 11.03.
Да.
А ви офіціально десь працюєте чи як?
Да, ось ж фірма моя.
Ну,
У нас там є перепустка, але я її забув.
Забув чи все-таки не мав? Невідомо, тому разом з поліцейським перевіримо автівку, яка рухалась вулицями міста аж о 3-й годині ночі.
немає зброї там.
Та нема. Ось робочий інструмент мій. Ну, може, зрозумієте.
Угу.
Крючок в'язальний. Я чого запізнився? В Маяках на мосту фура стоїть поламана.
Перевіривши, що чоловік каже правду та не приховує жодних документів, попередили не повторювати запізнень та не забувати перепустки і побажали тихої ночі. А от для тих, хто не носить документи та свідомо порушує, ніч закінчується у поліцейському відділку для перевірки особистих даних.
Почему нарушаем комендантский час?
Потому что шел домой.
Время вы видели?
Нет.
Почему не в трезвом виде?
Потому что выпил немного.
Ну, учитывая, что вы без документа и военное, вернее, комендантский час, едем в отдел полиции.
Тісна співпраця муніципалів та поліціянтів посилює страх у злочинців, адже тепер патруль здійснюється частіше та більшою кількістю мобільних груп.
Разом з поліцією затримав підозрілого чоловіка.
Судимий, за його ж словами, без жодних фізичних документів чи сканкопій в дії, бо раптом він їх загубить чи, можливо, вони вже давно спущені на самокрутки? Самотній в комендантську годину повертався до будинку, звідки його виселили.
А куда ты сейчас идешь? Куда ты шел?
Домой.
Так тебя ж выселили. Есть другой дом?
Что, смешно сказали, или что?
Нет.
Так нормально спросили, куда ты идешь?
Где живешь? Вообще скажи нам.
В аду.
А ми то думали, що пекло – це біблійні міфи. Але жарти в сторону, з'ясовувати, хто це насправді такий та де він мешкає, що з його історії правда, залишимо поліції.
Доставили його до відділу.
Про нашу ініціативу з роздачі світловідбивачів дізнається все більше людей і все більше бажаючих скористатись такими аксесуарами.
Ну, там девочка спрашивала.
Так. Вона попросила, щоб ми сюди її.
Давайте я вот тут на окошке оставлю, скажу завтра по смене.
Так, звісно, так. Люди будуть приходити та брати.
Давайте.
Продавчиня з магазину Людмила, хвилюючись за своїх покупців, попросила інспекторів залишити декілька штук, щоб кожен охочий міг взяти собі. Продовжуємо працювати задля безпеки та спокою містян. Нагадуємо, що побачивши неправомірну ситуацію, обов'язково звертайтесь на гарячу лінію нашої служби, і ми приїдемо на допомогу. Завжди ваша муніципальна варта.